За годину до початку сесії міськради під її стінами збираються люди. Вони проти дерибану земель, який сьогодні можуть влаштувати на сесії.
Я зараз говорю про проект 51 артскладів, я зараз говорю про об'єкт 57 Лазурний. Я зараз говорю про забудову, яка була віддана зараз запорізькому якомусь проєктувальнику. Проєкт від САКО, який буде включати два комунальних пляжі річки Ворскла.
Розумієте, якщо сьогодні відбудеться голосування за ці питання, які є, які Юліан озвучив, ми втратимо дуже велику територію, ми втратимо близько 130 гектарів землі, яка буде розділена не вами. І ви навіть не будете знати, що там будується.
Проблема питання цієї сесії не були надані на обговорення депутатам за 20 днів, як того вимагає регламент і закон. Це і викликає підозри у двох фракцій міськради – «Самопомочі» та «Свободи».
Може, там і цікаві якісь проекти, може, воно і корисне для міста, але найголовніше те, що ці всі питання на розгляд, 51 питання, вони надані були всім депутатам у п'ятницю. Термінова сесія збирається у вівторок. В чому полягає така терміновість?
Мер, говорять, не зміг дати відповіді на це запитання, тож головна вимога – надати час на опрацювання земельних питань. Врешті мітингуючі перекривають рух транспорту на кілька хвилин, а після заходять до зали засідань та займають будь-який вільний стілець, незалежно від депутатських місць. Заносять з собою і власну апаратуру, за допомогою неї і відкривають сесію співом гімну акапельно.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Після Олександр Мамай робить те саме, але в звичному режимі.
Співай, Фалтінський.
Та подвійне відкриття сесії не зрушує її з місця. Активісти блокують трибуну.
В Верховній Раді вже прийнятий закон про конкурси, який зараз ще не підписаний президентом України. З того моменту, як буде підписаний президентом України, прийдеться по всім цим питанням оголошувати конкурс, що зараз не цікаво виконкому, тому що конкурс прийде прозорий.
Пропозиція – зняти чотири земельні питання з порядку денного. У ході довгого голосування проти 26 депутатів. Таке рішення відмовляється підписати голова лічильної комісії Денис Поліщук. Однак його визнають прийнятим, і Олександр Мамай безуспішно намагається продовжити сесію.
Шановні депутати, хто за те, щоб затвердити порядок денний та регламент роботи сесії?
«Самопоміч» не перестає зауважувати на порушенні закону під час голосування на сесії.
Тихенько, тишком-нишком, обов'язково сьогодні Хочуть протягнути ці рішення. Мова йде про десятки гектарів, навіть більше ніж сотня гектарів тихого, без участі громади дерибану.
У мера ж своє бачення ситуації.
Я беру на себе повну відповідальність і моральну, і кримінальну, що жодна земельна ділянка в місті Полтаві, як каже Василь Григорович, роздерибанена не буде. Не буде. Кожна земельна ділянка буде проводитись тільки конкурс на забудову. Тільки конкурс, більш нічого. І земельна ділянка залишається в управлінні капітального будівництва, де засновниками є Полтавська міська рада.
Врешті фракція «Самопомочі» залишається непочутою та залишає залу засідань. Це з часом робить і «Свобода». Решта депутатів все ж розглядає 57 питань порядку денного. Представники двох фракцій, які відмовилися підтримувати земельні рішення, мають надію, що їхні дії не залишаться непоміченими.